Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував припинити бойові дії в Україні обом сторонам конфлікту. За його словами, нібито має бути оголошено перемир'я без права переміщення техніки та перекидання зброї. Про це він заявив під час звернення до білоруського народу і парламенту. На думку Лукашенка, мають бути розпочаті переговори, але якщо нібито Захід вкотре спробує використати паузу в бойових діях, Росія має право використовувати всі види зброї, навіть найстрашнішу.
Сегодня обе стороны понимают, что добиваться победы нельзя. Тем более, как украинцы считают, что они победят, это глупость. Невозможно победить ядерную державу. И если российское руководство поймет, что ситуация угрожает распадом России, будет применено самое страшное оружие. Этого допустить нельзя.
Також самопроголошений президент Білорусі заявив, що країни НАТО нібито готуються до вторгнення на білоруську територію. За його словами, йде перекидання військ у східному напрямку.